Включу трохи звук. Всім привіт! І сьогодні я зроблю огляд на свою карту дача, яку я зробив сам. Я не краду в Дерчика, мені просто спала на думку така ідея. Добре, не хейтіть мене через те, що я типу вкрав це в Дерчика, я ж вам кажу, це просто виникло мені на думку і я зробив цю ідею. Добре. Всім приємного перегляду, беріть щось смачненьке, ну що ж, не буду вам мішати, не буду нічого такого довгого робити. І розпочинаємо. Так, заходимо на карту дачу. Секунда. Угу. І йдемо на дача Full Version. Чекаємо. Чекайте, чекайте, мені треба взяти руки. Понакупляв я собі зброї тут. Добре. Погнали до входу, я вам покажу, що є де. Тут у нас город. А хоча я потім вам покажу вулицю. Спочатку давайте дім я вам покажу. Тут у нас дім, віранда, як ви бачите. От, ваза стоїть. Я не знаю, як зробити вазу, до речі, просто. Тут у нас, ну, я завжди забуваю, як це називається. Ну, нічого, думаю, ви. Ну, коротше, типу, складовище. Складу щось. Так. Тут у нас є вибір, куди ми йдемо. Або на кухню, яка, як ви бачите, простора. Навіть дуже. Навіть є мандаринка. Ну, або коридор. Коридор, який приведе нас до вітальні. Ну, там є також вибір. В цій вітальні у нас улюблена передача. Лісовий дикий світ. Там, я сам придумував цей серіал. Хто хоче, випущу. Так, тут у нас, як ви бачите, туалет. Не питайтесь, чому я тут не зробив вікно, це так задумано. І далі кімната нас, мене. Тут у нас От ноутбук, ліжко, шафа, в якій нічого немає. Але це не так. Стіл, крісло, лампа, ноутбук. І тут книжки мають стояти, але типу я на дачі їх іще не купив. Добре. Тепер йдемо, я вам покажу двір і потім я вам покажу ліс атмосферно в ніч, бо самі розумієте, все ж таки це ліс. Так, тут у нас пошта. Тут у нас такий город, картопля, баклажанчики, капуста росте, яблунька. От. І дім на дереві. Та такий от у мене домик на дереві. Я сам ставив це дерево і його збільшив. Ну і тут іще сарай є. Сарай, типу, тут сокира, дрова. Там же ж я ніби вам не показував. Не питайтесь, то типу, відкрили вікно. Ну, у мене, коротше, багато чого задумано такого. Типу. Так, як ви бачите, тут у нас є пічка. І в ту пічку все ж таки треба викидати дрова. Де ж мають бути дрова, якщо, ну, я їх запланувала, аби вони були в сараї, там сокира, аби порубати, аби їх знайти, мука і картопелька, яку ми, до речі, посадили. І беремо ліхтарик. І я роблю вам емоційно, ну, аби ви побачили мій ліс. І скайбокс. Ніч. Це має бути 10. Боже мій, я якось так атмосферно собі робив. О, все. Як ви бачите, це весь дім. Ось такий от він великий доволі. І отут от у нас ліс. Добре. Що можна прокоментувати у лісі? Пеньок, травичка. Вовк полює на малого зайця, що добігає вже до своєї сім'ї. Тут простий пеньок. Тут живе вовк, от його тут сім'я, його дитина і мама тої дитини. Кущик.
І цим шляхом ми проходимо до річки. Що на річці? Жабки дивляться на фламінго, яке в цьому, в каміні. І що ж сказати? Я довго робив, думаю, ви оціните в коментарях, як вам сама карта, мапа. Добре. Ну, дякую за перегляд. Дякую вам за перегляд. Дуже вам дякую. Дуже-дуже. І пам'ятаєте, написати, як вам карта. Написати, як вам карта. І всяке таке, всяке там таке хочете, я вже маю одну ідейку щодо цієї мапи. Ну, добре, дякую за перегляд. Пам'ятаєте, я вже вам це повторюю не перший раз. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі обов'язково, пишіть, бо я дуже хочу у вас їх подивитися, почитати. Буде приємно почитати, головне тільки не пишіть щось таке поганеньке, бо я тоді піду разом з Дерчиком з каналу, і ми, можливо, навіть не побачимо. Ну, тільки як Дерчик прийде до каналу, то тоді. Ну, добре, всім па-па. Думаю, вам сподобалась ця мапа. Побачимось в наступному відео. Добре, дякую, що дивилися. Всім па-па.